Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з аплікації. Зараз пора року осінь, а тому осінню дуже багато овочів та фруктів. І для того, щоб зберегти їх взимку, ваші бабусі та матусі їх консервують. Сьогодні ми з вами виготовимо баночки з фруктами та овочами. Для роботи мені знадобилося білий аркуш паперу та простий олівець. Для того, щоб виділити контур нашої баночки, я використала чорний олівчик або можна використати фломастер темного кольору. Тепер баночку необхідно вирізати ось таким чином. За допомогою скотча ми робимо нашу основу для овочів. З зеленого та червоного аркуша паперу ми виготовляємо наші огірочки та помідорчики. Наші овочі готові, залишилося наклеїти їх на основу. Ось така баночка з овочами у нас вийшла. Діти, за тією ж схемою я виготовила баночку для фруктів. І шаблони фруктів у мене є. Тут у мене сливи такого кольору фіолетового, є сливка синього кольору, зелене яблучко, жовта грушка, червоне яблучко і кружечки для грони винограду. Зараз ми з вами все це наклеїмо в нашу баночку.